Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу трошки про структуру сільського господарства, про розмір господарств і е, те, яким чином це може вплинути на різні аспекти державотворення і е, на сам стан країни, е, в тому числі на обороноздатність. В ключі, скажімо, там закону е, там, стосовно структури сільського господарства і так далі, я зараз хочу сказати про суть речей. Дивіться, ми всі вже маємо досвід, е, скажімо, операції там російської «Київ за три дні». От в цьому ключі давайте уявимо собі ситуацію, що в кожному українському селі є, в залежності від його розміру, е, скажімо, там площі угідь, є десять, двадцять, тридцять фермерів. І що вся земля обробляється фермерами, тобто тими людьми, які живуть в цьому селі. Значить, навколо цих фермерів ще робочих місць. Наприклад, я зараз говорю про чоловіків. Тобто сто чоловіків призовного віку. От уявіть село, сто чоловік, сто чоловіків. Ці чоловіки обробляють цю землю, вдень обробляють, вночі захищають. Ну, так, як було в період козацтва, так? Тобто, е, скажімо, і був плуг, да, були воли чи коні, і шабля лежала там, де вона має лежати, і кінь стояв, і все, що потрібно для походу. Так от, сто чоловік, стрілецька зброя, засоби враження бронетехніки на землі і в повітрі. І, скажімо, там засоби враження дронів, да, шахедів і боєприпасів на місяць. Те, що стосується продовольства, самозабезпечення. Да? От уявіть собі, якби в двадцять другому році ці, в кожному селі було сто таких людей при, при структурі, фермерській структурі, то фактично кожне село перетворилося б на укріпрайон.
Куди б тоді ці колони взагалі могли пройти? Розумієте? Це що стосовно обороноздатності. Але все це пов'язано із формою організації на селі. І що на сьогоднішній день є? Село, яке вимирає, в якому немає, скажімо, чоловіків, мало там чоловіків. Є тільки земля, а людей немає. Інфраструктури немає. Да? Тобто є з чим порівняти. Уявіть собі таке нове українське село, як основа побудови країни на принципах самозабезпечення, самоврядування, самооборони. От уявіть, на цьому фундаменті будувати країну, де держава – це найняті менеджери, які не приймають рішення, а виконують рішення. От просто уявіть собі таку країну. Так буде. Я в це вірю. Але я хотів би, щоб все повірили і інші. Задумайтеся над цим. Це реальна Україна, це сильна Україна, обороноздатна і економічно сильна. Це не всупереч росту інших галузей економіки. Ні, зовсім ні. Але сільське господарство – це люди, це село, це ландшафт, це довкілля, а не офіси в Києві чи в обласних центрах, елеватори і мехзагони. Ні. Сільське господарство має базуватися саме на цих принципах, яких я сказав. Це моя модель побудови. Виберіть свою. На все найкраще.